У хвилині мовчання в пам'ять загиблих у Чорнобильській трагедії схилили свої голови нетішинці у день двадцять восьмої річниці аварії на ЧАЕС у ході заходу в Палаці культури «Чорнобиль. Скорбота пам'яті людської». Працівники станції, сотні рятувальників, тисячі ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи померли від радіаційного зараження. Попри небезпеку, ці люди виконували свій обов'язок, довівши всьому світові, що мужність і героїзм – не просто слова.
Гірко, прикро і дуже боляче згадувати те, що відбулося двадцять вісім років тому назад. Я відбув дві вахти, це тридцять днів. І направили мене на роботу в І Д Т П, де я працював водієм. Направили мене на заміну тим, які працювали до мене. А працював я на стотонному тягачі Татра вісімсот тринадцять, номер її дев'ятнадцять нуль шість ХМ. Ось що запам'яталося мені про те, коли я там перебував. Перші дні – це шок, стрес. Коли приїхали, нічого вам не потрібно, все в нас є, передягнули або в білу форму, або в чорну форму. Захист був який, марлева пов'язка. Через декілька кілометрів ми її самі знімали, так як мішало їхати. Та машина, яка я їхав, була вся так як броньою покрита, та це свинцем, щоб менше радіація, так сказати, нас доставала. Робота була не дуже така легенька. Я працював своїм напарником, якого, на превеликий жаль, вже п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік нема.
Про будні тих часів крізь сльози розповідав присутній на заході ліквідатор наслідків Чорнобильської катастрофи. І з прикрістю зауважив, що обіцяної допомоги у нинішньому статусі ліквідатора чекати не приходиться. Проте з оптимізмом дивиться чоловік у майбутнє.
Приходиться жити, надіятись на майбутнє, вірити і дякувати Господу Богу за кожний прожитий день, що нам відведаний.
У своєму виступі звернувся Василь Романченко до молодого покоління.
За вами майбутнє України. І не приведи Боже, Щоб знову сталося таке лихо, яке сталося двадцять вісім років тому назад.
З того часу, як прогримів вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС і в атмосферу стався потужний викид величезної кількості радіоактивних речовин, минуло двадцять вісім років. Визначити масштаби катастрофи та її впливу на здоров'я людей важко й досі.
Паради, сміх, травневе свято, шпиталі, кров, церковний дзвін, рятівники, час, хімікати.
Де слід лишила свій війна, то стогнуть землі України, де мирний атом не мина.
З року в рік, двадцять шостого квітня, у Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф, згадують про чергову річницю трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. І цьогоріч, попри труднощі та політичну нестабільність у державі, не вправі забути цю дату. Нинішнє покоління мріє про мирне, чисте небо над нашою планетою, про щастя й добробут в оселях, про світле майбутнє нашої держави.
Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив.